Добрий день всім, хто полюбляє гортензію. Сьогодні двадцять друге квітня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні наше відео знову про мінливу гортензію. Як з такого череночка у півлітровому стаканчику зробити отакий кущ. Цьому кущу рівно півтора роки. Він повністю викинув квіти, буде квітнути. Але щоб добитися такого куща, треба з такого маленького його розкустити. Що значить розкустити? Це значить взяти і прищепити. Прищипати не зверху, не отут, а як можна нижче. Я це роблю на дві пари листочків. Перший і другий. І отак от прищипаю. Можна отак на три прищепити. Але оці два з часом, не зараз, з часом, коли підуть отут пагони, зрізати ці листочки. Але ще раз кажу, коли вже підуть гарні пагони, це може місяця через два, зрізати нижні два листочка і просто підсипати їх земелькою. Що це дасть? З, з цих брунячок підуть гілочки і підуть тут, розкустився кущик. З землі, там, де ви присипали цю брунічку, піде кущик. І буде дуже гарний в наступному році квітучий кущик. Отакий, як у мене получився. Цей кущ може зацвісти в цьому році, залежно від того, який був черенок взятий, верхушечний чи не верхушечний, який він тут, так як вона ремонтантна, вони всі квітучі, всі оці бруньки квітучі. Але якщо залишить квітку, то всі сили підуть в наростання квітки, а не в наростання куща. Вам вирішувати, хочете ли ви в наступному році отримати от такий кущ, або ось оцей кущ, він просто підніметься сантиметрів на десять і зацвіте вам. В наступному році такого куща у вас не буде. Вам вирішувати, що ви хочете отримати від свого саджанця. До зустрічі!